Квітні місяці було
Остання виявила порушення при проведенні тендеру. Визнала дискримінацією відхилення пропозиції одного з учасників торгів.
При розгляді пропозицій конкурсних торгів замовником було відхилено пропозицію ФОП «Шварак», яка, до речі, була найнижчою, у зв'язку з тим, що дана пропозиція не відповідала вимогам документації конкурсних торгів. Однією з причин такого відхилення було те, що договори про виконання аналогічних послуг були надані на російській мові без автентичного перекладу на українську мову. Разом з тим, при аналізі державної закупівлі Держфінінспекцією в Сумській області було встановлено, що пропозиція ТОВ «Літан» також містила документи, а саме договори, які були надані на російській мові, без відповідного перекладу на українську мову.
Рекомендації замовнику КП «Електроавтотранс» розірвати договір ревізори направили 24 липня, говорить Яніна Касьян. Термін, в який мало укластися підприємство – 10 днів. Розірвали ж договір 1 жовтня.
Причиною розірвання цього договору було не тільки рекомендація фінінспекції, а і ще й те, що міською радою було знято фінансування з цього напрямку і були внесено відповідні зміни до програми розвитку міського електротранспорту, відповідно до яких закупівля техніки, що була у використанні у 2015 році, взагалі не передбачається. Коли міська рада проголосувала за це рішення, ми уклали угоду про розірвання.
Нагадаємо, тендер на закупівлю вживаних тролейбусів у Сумах провели 14 травня. Договір на поставку уклали 5 червня. За майже 15 мільйонів гривень у підприємства «Літан» «Електроавтотранс» планував придбати 20 машин. Тролейбуси марки «Шкода», що раніше працювали в ЄС. Наталка Гордус, Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.